Вітаю з Днем Соборності України! Щиро бажаю любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
З величезним святом, люди! Чай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття!
22 січня. Об'єдналась Україна західна і східна. Все навколо в місті тане, наче від багаття, галичани і кияни обнялись, як браття. У веселій позолоті й Софійській бані блакитно-жовті прапори грають на майдані.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Давайте запам'ятаємо це. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Вітаємо всіх українців із Днем Соборності! Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі один народ, і жодний кордон не зможе розділити нас.